Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в Аврорі. Нові акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Борщівниця на триста п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири. Кухоль скляний з жартівливими надписами триста двадцять мілілітрів об'ємом за п'ятдесят п'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень склянки низькі об'ємом двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. По шістнадцяте листопада, бачите, деякі акції швидше закінчаться, ніж загалом, тож звертайте увагу на цінники. п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий кухоль порцеляновий, по триста тридцять мілілітрів об'ємом. тридцять дев'ять гривень, салатник фарфоровий із малюнком. Малюнки є різні. По сорок дев'ять гривень салатники скло керамічні, сімнадцять з половиною діаметр. дев'яносто дев'ять гривень тарілка скляна, прямокутна. Є такий малюнок, а ще є ось такий варіант. По сорок дев'ять гривень тарілки обідні, скляні, діаметр двадцять чотири сантиметри, вони такі більш квадратні, а ці двадцять три сантиметри, теж сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень салатник пластиковий квадратний на півтори літри. Набір контейнерів з ручками три штуки різного об'єму, найбільший два літри, дев'ятсот п'ятдесят і найменший п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят сім. Контейнер харчовий на п'ять літрів сімдесят чотири. Контейнери круглі на закрутку для сипучих продуктів. Об'єм літр та сто мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Відрізняється кольором кришки. І такий в них ніжний малюнок, листочки, що на кришці, що на самій ємності. Термочашки з ручкою, з кришкою по сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони однотонні, є в різних кольорах. Контейнер харчовий дитячий з ручками. Ціна вологі серветки для взуття Натурелла п'ятнадцять штук, вісім гривень. Паперові серветки сто штук, розмір двадцять чотири на двадцять чотири, дев'ятнадцять гривень. Серветки паперові сто штук двошарові за дев'ятнадцять.
Такий варіант рушнички паперові за тридцять дві гривні. Ліро, вологі дитячі серветочки з клапаном сто двадцять штук п'ятдесят дві гривні. Просто велетенський рулон рушничків паперових сто дев'ятнадцять гривень. Два рулони сорок чотири гривні, Сафі двошарові. Трьохшарові, ціна сімдесят чотири, торгова марка Рута. Два рулони. Вологі серветки дитячі, Смайл, двадцять чотири штуки, п'ятнадцять гривень. Серветки вологі, туалетні. Ну, це, мабуть, швидше туалетний папір, але пише вологі туалетні серветки. Так, сто тридцять штук, сорок чотири гривні. Чорні серветки до столу одношарові, вісімдесят штук за двадцять дві гривні. Туалетний папір Селпак за сорок дві гривні, двошаровий, чотири рулони. Папір туалетний українська мальва Джамбо, така досить велика намотка, ціна дев'ятнадцять гривень. Є набір дві штуки, ціна тридцять дві гривні. Тут є невеличка гільза, бо тут нема. Туалетний папір шість рулонів, двошаровий, п'ятдесят дев'ять. Кулька для котів з котячою м'ятою сорок п'ять. Корм для собак Гау сто грам десять гривень. Рушнички паперові Еколом, два рулони, двошарові тридцять сім. Сухий корм для котів Клуб чотири лапи дев'ятсот грамів сто сімдесят дев'ять. Супер ціна на вішалку для рушників пластикову дев'ять гривень. Кольори на вибір, кріплення ось таке на липучці, на липкій стрічці. Кисневий порошок для прання Окей чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Мило господарське тверде Друг сто двадцять п'ять грамів за п'ятнадцять гривень. Мило господарське Маестро, ціна чотирнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Засіб для миття посуду Супер Вош сім в одному, тридцять п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Засіб бальзам для миття посуду Оксі Клін сорок дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Грюнвальд також сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок сім. Містер Мускул засіб для миття скла та дзеркал вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Сама п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Освіжувач повітря Grace Classic триста мілілітрів за тридцять сім. Сіла засіб парфумований для приміщення чотириста мілілітрів сорок дев'ять. Паста для чищення поверхонь універсальна за тридцять сім, сто грамів. Засіб для миття підлоги ВО один літр двадцять чотири. Порошок Еко для чищення поверхонь Тортіла п'ятсот грамів сорок чотири. Санклін засіб для чищення холодильників п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Піна для видалення жиру п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Галакс антижир. Це є два в одному, є з розпилювачем і є в такій баночці. два по п'ятсот мілілітрів, ціна сто дев'ять гривень. Досить гарна пропозиція, і саму торгову марку ви мені рекомендували, тож можу сміливо рекомендувати вам. Рідке господарське мило ВО один літр тридцять дві гривні. Зустрічала запитання, а як же ж користуються таким рідким милом? Навіть мені писали, що за допомогою нього перуть, тому можна використовувати по-різному. Пральний порошок Сама без фосфатів двадцять п'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Гель для прання Грюнвальд один літр сорок дві гривні. Такий піна засіб для прання гелевий півтори літри за шістдесят дев'ять. Кисневий відбілювач або кисневий плямовивідник Сіла дев'ятсот грамів по дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер-ополіскувач один літр сорок дев'ять. Монблан гелевий засіб для прання три літри сто дев'ять гривень. Гель для прання Wash and Free літр вісімсот мілілітрів за дев'яносто чотири. Сама порошок для прання автоматичного три кілограми за сто двадцять дев'ять. Універсал порошок для прання автоматичного кілограм та двісті грамів за п'ятдесят дев'ять. Веллі гелі для прання білих або кольорових речей чотири літри сто двадцять дев'ять. Файно губки для прибирання універсальні. Одна штука, вони йдуть такі більші, двадцять сім гривень.
Миска пластикова кругла аж на п'ятнадцять літрів. Сміливо можна казати тазик. Ціна вісімдесят вісім гривень. Килимки для раковини по сімдесят сім гривень і по сорок чотири гривні. шістдесят чотири гривні насадка змінна до мотузкової швабри. Поліроль для пластику та вінілу двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Полірувальна паста для фар автомобіля або для кузова. Є два варіанти. Це для кузова, це для фар. сто грамів, ціна шістдесят п'ять. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І засіб для очищення кузова автомобіля п'ятсот мілілітрів за шістдесят дев'ять. Мастило універсальне по п'ятдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Силіконове, універсальне, рідкий ключ. Набір сверл по дереву п'ять штук за шістдесят чотири в контейнері. Ножівка ручна, складна, на блістері за дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча, кубик, персонаж дев'яносто дев'ять. Речовини на замочок при потребі можна зняти, випрати. сорок дев'ять гривень супер знижка на набір іграшковий для вирощування кристалів. Набір рушників, два рулони двошарові, сорок дві гривні. Трьохшаровий туалетний папір чотири рулони п'ятдесят дев'ять, двошаровий чотири рулони сорок чотири. Так, це не акція, але щось новеньке. Такий ігровий набір з котиками. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Також супер знижка на ось таку іграшку котик двадцять дев'ять гривень. Кольори на вибір. М'яч м'який за сто сорок дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень гра настільна доміно в дерев'яній коробці. Брязкальце для малюків з ручкою. Ціна двадцять дев'ять. Піна для сантехнічних поверхонь п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів.
Кріт засіб для прочищання труб п'ятдесят грамів десять гривень. Біопрепарати для приватного сектору в саше двадцять грамів двадцять дві гривні. Засіб для чищення ванної кімнати Сантрі. Ціна сорок чотири за кілограм. Засіб для чищення труб Крот один кілограм тридцять сім. Набір блоків туалетних дві штуки за п'ятдесят п'ять гривень. Акційна ціна на паперові рушнички В-подібно складені, двошарові сто тридцять штук за тридцять сім.
Коли хочеться кава насолоди, серце підказує тобі.
Серветки паперові Safi Natural, ціна тридцять сім гривень, сто п'ятдесят штук, двошарові. Тримач аксесуари для телефона фігурний сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень пристрій зарядний автомобільний. Штатив тринога для телефона універсальна. Ціна сорок дев'ять. За шістдесят дев'ять гривень підставка для телефона чи планшета у вигляді такої лапки. п'ятдесят дев'ять гривень тримач для телефона з кріпленням на руль велосипеда. Звертайте увагу, супер знижка на ось такі навушники накладні дев'яносто дев'ять гривень. Акція по дев'ятнадцяте жовтня. По шістдесят дев'ять гривень навушники вакуумні дротові. По сорок дев'ять гривень вакуумні дротові навушники. Конструктор дитячий динозавр двадцять дев'ять. Конструктор дитячий Лего Ніндзяго. Ціна сто двадцять дев'ять. Гаррі Поттер конструктор, ціна сто двадцять дев'ять. сорок дев'ять гривень набір для манікюру дитячий. Ви запитували, яка ціна ось цих котиків по дев'ятнадцяте жовтня, вони з акційною ціною двісті сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень набір для манікюру дитячий, пилочка та накладні нігті. Іграшка дитяча, черв'як кручений, дев'ятнадцять гривень. Ось така форма силіконова у вигляді зайчиків, кроликів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Така силіконова форма, тут вже всі, всякі різні комашки, метелики, букашки, так би мовити. Ціна сорок дев'ять гривень, виходить шість штук.
Холодний чорний чай торгова марка Біола пів літри вісімнадцять гривень. Пепсі зі смаком лимону або зі смаком манго п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні. Капрізон напій фруктовий двісті мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Олія соняшникова рафінована сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Розпалювач для багаття п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири. Яйце із сюрпризом всередині сто двадцять дев'ять гривень. Суміш для приготування лимонаду сорок грамів чотирнадцять гривень. Чай чорний, байховий, розсипний, Ахмат Ті п'ятдесят грамів сорок шість гривень. Розчинна кава Ля Кофе Голд вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Капучино Мокате сорок чотири гривні сто десять грамів. Шприц кондитерський із насадками чотири штуки, металеві, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ложка кухонна силіконова із прорізами за тридцять дев'ять. Підставка під кухонне приладдя силіконова, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Форма для заморожування морозива на шість порцій шістдесят дев'ять. Такі форми для заморожування льоду на вісім куль дев'яносто дев'ять, на чотири кулі сорок дев'ять. Відокремлювач для яєць металевий п'ятдесят п'ять. По шістдесят дев'ять гривень ополонник або ложка для спагетті з дерев'яною ручкою. Що це, що це по шістдесят дев'ять гривень. Набір туристичних кухонних приладь, виделка, ложка та ніж на карабіні за сорок чотири гривні. Набір тарілок одноразових глибоких десять штук за двадцять чотири. Таймер кухонний механічний зі звуком на шістдесят хвилин шістдесят дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень салатник скляний круглий. Глечик для напоїв скляний об'ємом один літр за сто дев'яносто дев'ять гривень з бамбуковою кришкою. Кухоль для пива скляний на п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Із малюнком теж п'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят сім. Набір підставок під гаряче, ціна тридцять дев'ять гривень за три штуки.
Стакан для напоїв за сто дев'ятнадцять гривень. Форми для виготовлення морозива, такі от веселі, на чотири порції за сорок дев'ять гривень. До речі, знаєте, помітила, що прикольно купляти не в сезон, можна купити гарні речі за вигідною ціною. Лійка для банки, тобто із широким ось таким горлишком. Ціна чотирнадцять гривень. Але веселі свинки. Стакан дитячий пластиковий. Такі поросятка, це, мабуть, мені <laughs> найбільше поросят нагадують. Чотири варіанти кольорів з ложкою йдуть в комплекті. Ціна сорок чотири гривні. Так, одна ручка з одного боку. сто дев'ятнадцять гривень чашка силіконова дитяча. Тут вже ручки з обох сторін, буде дуже зручно тримати. Для діток від дев'яти місяців. Такі качечки, чашечки по двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень набір для напоїв. Це є глечик пластиковий об'ємом літр сімсот п'ятдесят мілілітрів і стакани. Їх є шість штук об'ємом триста мілілітрів. Відрізняються ці набори кольором. Термочашки по двісті дев'яносто дев'ять. Кольори в асортименті. Піднос пластиковий прямокутний. Має такі гумові кружечки. Ой, пам'ятаю, були вони в різних кольорах. Ось є. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Розмір двадцять дев'ять з половиною на сорок чотири сантиметри. Іграшка для котиків. Працює від батарейок, вони входять в комплект за шістдесят чотири гривні. По тридцять дев'ять гривень ось така м'яка іграшка у вигляді кістки. Менажниця дерев'яна на п'ять відділів сто вісімдесят дев'ять гривень. Є світліші, є темніші. Салатник пластиковий за тридцять дев'ять гривень. Менший, більший сімдесят сім. Шнурки для взуття текстильні білі по п'ятнадцять гривень. Чорні по двадцять дев'ять. Глечик пластиковий за сто дев'ятнадцять.